Господарське товариство 1865-1920 роки. Історія, звитяги, першопостаті. Ця книжка побачила світ у видавництві «Дивосвіт». І це приємно, бо саме ця книжка, вона розкриває нам ті світлини, те прекрасне, що актуальне і сьогодні. Ця книжка вийшла в рамках виставково-видавничого проєкту, присвячений 150-річчю Полтавського сільськогосподарського товариства, найстарішого галузевого об'єднання на теренах України. Презентація відбувається в залі, де 28 вересня цього року урочисто було відкрито виставку «Полтавське сільськогосподарське товариство. Діяльність у часовому вимірі». Сьогодні ці артефакти поряд з нами. Вони служили товариству, вони популяризували товариство їх, і вони надихали нас на нове видання, яке ми сьогодні презентуємо. Нагороджений ювілейною медаллю 150 років Полтавському товариству сільського господарства Самородов Віктор Миколайович. Дякую.
Шановні друзі, я хотів наголосити, що коли засідав оргкомітет, в якому приймали дуже активну участь, перш за все, Микола Іванович Білокінь і Володимир Пилипович Микійчук, на них фактично була ця робота покладена, от вагалися з приводу медалі. Тепер думаю, що зробили дуже правильно, тому що це колосальна пам'ять. Я хотів їм теж подякувати сьогодні за те, що оргкомітет спрацював дуже добре, і хотів наголосити, що видано ще окремо п'ятитомник записок товариства, які сьогодні надійшли до найбільших бібліотек України Полтавського краю. Я вам скажу, що це теж є унікальна пам'ять, тому що це не тільки об'єкт для наукових досліджень, а просто навіть аграрії, простій людині подивитися, полистати, як тоді працювали, як проводили засідання, які питання розглядали. Це колосальний досвід, колосальний багаж. Тому я хотів би сьогодні ще подякувати і представникам оргкомітету, тим людям, які очолили. Микола Іванович, дякую вам, Володимир Петровичу, дякую. І всім хто долучався.
Товариство елітне, от, яке сьогодні тут зібралося і яке, власне, хоче розкопати оті аграрні корені, які, оказується, не випадковими стали для Полтави і взагалі для нашого всього краю, який подарував іншим областям України такі осередки прекрасні, такі землі, як Драбівщину, Золотоношщину, Роменщину, Костянтиноградщину, які зараз, між іншим, являються в Харківській, в Черкаській, в Сумській області двигунами аграрного сектору України.
Чого він туди став, зрозуміло, на фоні этого.
І якраз оця книга, вона відображає оцей весь настрой, оцей весь шлях, який пройшло і товариство, а товариство існувало 55 років. Я хочу сказати, що ми, звичайно, узагальнення зробили не на рівному місці. Коли товариство пропрацювало 7 років, другий президент товариства поставив питання, щоб була написана історія. Вийшла історія товариства Тихомірова, вийшла історія товариства Сосновського і Вілецького, вийшла історія у публікаціях секретаря товариства Сергія Олімпія Олександровича Іллічевського. Тоді повне забуття, а тоді наші сучасники, мені дуже приємно, що вони тут знаходяться і, між іншим, що вони створили школу з цього. Це професор, який тут присутній, нашої аграрної Полтавської академії Микола Андрійович Єфіменко і його учень тодішній, от, Андрій Пантелеймоненко, який почав з кандидатської дисертації, першим прокерував шлях в цьому напрямку і тепер став доктором наук, професором нашого кооперативного університету. Тому я думаю, що ці трагічні сторінки, їх ще треба, як кажуть, знайти, їх треба показати, щоб ми чітко знали оці часові виміри. Будь ласка, наступний слайд. Що це за така абревіатура? Зараз я коли писав, я кажу, Свята, ти дивись, що оказується. Єдиний на теренах пострадянських Антонець поєднав ідеї князя Кудашова про безвідвалку, поклав на них наробки Ізмаїльського і Докучаєва, і на сьогоднішній день абсолютно, от, знаєте, органічна продукція, неорганічна продукція, Єдиний, хто з'єднав оці історичні чинники і впровадив у життя. Їздять люди, вчаться, ну начебто повинні те саме робити, а оказується, а виходить тільки отут, у цьому регіоні, де це колись починалося. І ми не торкалися цього питання. Наступний же рік взагалі ювілейний. Це рік ювілею Кудашева, це рік ювілею Овсінського, ідеї, яку Федір Трохимович Моргун взяв і поклав на полтавський експеримент, ось Микола Миколаївича Пара. От зараз кажуть, а що було колись? А ми виходили на рівень європейський. То полтавські два сорти маку в 55-му році стандартом Європи були. Стандартом Європи. Так їх люди на городах повідбирали, так їх <clears throat> отселектували, що на сьогоднішній день їх треба піднімати, їх треба розвивати, а не закупувати чуже і казати, а де ж ми валюту поділи, що робити і все таке інше. Тобто прекрасно, що ми маємо тепер куди подивитися. Ці джерела є, і я ось хочу подякувати нашій славній сільськогосподарській станції у бібліотеці, в якій нам довелось працювати ось за бібліотекою тут. Спасибі, що ви нас витримали, бо вони от такі товстелесні, треба було це все носити, от переносити нашій славній бібліотеці. А от бібліотека наша обласна.
Років. Були особи, які стали активними діячами української держави часів Центральної Ради, Української Народної Республіки. Портрети їх представлені в експозиції виставки. Це і Федір Лизогуб, це Юрій Соколовський, Тушкан і багато інших. Після жовтневого перевороту більшість з них вимушена була емігрувати за кордон. Які сорти сирів: французький брі, бельгійського походження бакштейн та інше. Ну, можна дуже багато говорити про діяльність товариства. Про це все, що я розповідала, і багато чого іншого, ви довідаєтесь з цієї книжки. Я хочу подякувати також всім, хто причетний до появи цього видання. І співробітників бібліотек, бібліотеки станції, обласної наукової бібліотеки, Державний архів Полтавської області, в якому нам теж довелося працювати, але теж обмаль документів, тільки видання товариства ми там змогли ознайомитись, своїх колег, працівників відділу фондів, бібліотеки, наукового архіву. І, звичайно ж, за професійно виконану роботу директора видавництва «Дивосвіт» Ганну Петрівну Грибан. Дякую за увагу.
Що я все своє дитинство провела на дослідному полі.
Мій батько свого часу був директором метеостанції. І для мене було дуже цікаво дізнатися, що це не просто, ми жили на території, в цьому будинку, де знаходилась метеостанція, в другій його половині. І я неодноразово чула від місцевих жителів про те, що от цьому будинку понад 100 років. Ну, понад 100 років і все. А саму історію цієї метеостанції ніхто ніколи ні про що не говорив, ніхто не чули ми про те, що, ну, вірніше, постійне дитинство пройшло на оцих полях дослідних. Там була дуже гарна така одна полянка. А говорили, що це дослід закладений ще 100 років тому. Там росли чудові квіти, такі метелики літали, і земляніка чи полунички росли. І ми весь час там намагалися щось там таке нарвати, букетик квітів або щось таке от. І тому дуже багато у мене пов'язано гарних спогадів з цією місцевістю. Завдяки книгі я дізналася, що це все, це дослідне поле, що ця метеостанція, вони виникли завдяки цьому сільськогосподарському товариству.
Після торжеств, які відбулися, так перелистав цю книгу. І дійсно, багато моментів, які не описані, які ще не бачили світу. І по тому ж рослинництву, по тому землеробству, і по тому тваринництву, і пасіка, і конярство, і вівчарство. Багато досить. Вони дали, відшукали. Ну, це необхідно любити цю справу, заглибитись в історичні оці масиви, щоб знайти всіх секретарів, всіх директорів, всіх прес-секретарів і так далі, і дати їхні фотографії.
І буде мати історію, продовження цього, що ми сьогодні будемо робити, те, що було зроблено, і те, що буде є на сьогодення. Я вчора виступав і говорив про те, що дійсно створене товариство 150 років тому назад, Полтавське товариство сільського господарства, дійсно внесло великий вклад у розвиток нашого сучасного сільськогосподарського видавництва. Ви знаєте, що тоді працювали, і було показано сьогодні, видатні вчені, які ввійшли в історію і навіки закарбували своє ім'я як сільськогосподарські корифеї, працівники, науковці.
І на перспективу, бо, як казав Макаренко, хто не дбає про завтрашню радість, проміжну і віддалену перспективу, той не вчитель, а ми тоді не вчителі сільського господарства.
І наставники, і провідники кращих ідей. Так от, на майбутнє, щоб писалися нові книги, захищалися кандидатські, докторські, треба приділити увагу, як на мене, і тут я, можливо, і читаю думки і Федора Трохимовича Моргуна, підсилити оцей політико-економічний, дуже загальний і потужний компонент, який може призводити до кровопролиття, якщо базувати всю політекономію на експлуатації класів і на знищенні один одного, багатіїв проти бідних, бідних проти багатіїв. А можна будувати політекономію і процвітання держав на фізичній економії Сергія Подолинського, Володимира Вернадського, Миколи Руденка, Федора Моргуна, Семена Антонця. І оцей аспект на майбутнє заслуговує і для авторів, і для їх учнів, ну, як на мене, на повагу. І другий.
Я думаю, що хороше діло історія, але треба думати про майбутнє, да. Ні слова не було сказано про майбутнє. Да. Після наших зборів 1, 2 і 3 підготовлена програма розвитку цього товариства. І, значить, зараз такий час, що в державі треба створювати незалежні громадські товариства, які будуть пропагувати які ідеї і будуть примушувати наш уряд, наше керівництво думати над тим, як жити. І тоді вони будуть під нас підлаштовуватись, іначе нам не потрібні. Да. Так от, майбутнє наше якраз в пропаганді, і в наукових дослідженнях, і в пропаганді всього нашого досвіду. Тоді що буде робити? Історія добре, але майбутнє краще.